Всім привіт! Ви на каналі Mustang Tv. Як бачите, сьогодні я знов знімаюся з моїм другом Ромком. Привітайся.
Всем привет!
Точніше, Epic Story.
Всем привет, с вами Epic Story.
Як бачите, я поміняв скін, зараз побачите мій новий скін. Во, откривай.
Прекрасний скін, що я тебе вижу в пікселях.
А в нього зніме броню. А в нього такий ось скін. А ми зараз повернемося. Ми повернулися, я поки от буду ламати.
Так, а мені що попросив?
Що хочеш?
Підписчики в коментарях відписали йому то, що я просив.
Що? А, робити підвал ні.
Ай, значить, ви не хочете. Ладно.
Тут тортик. Так, я вже майже його даю. Не зважайте.
Так, не зважайте за лишній звук. Оба. І.
Флешки.
Так.
Тортик поставимо. Ми повернулися, бачите, знову новий торт.
Вибачте за лишній звук.
Тортик. Ходи робити інтер'єр в другій кімнаті. Ю. Як це класно.
Почекай, будь ласка.
Нові є басмачки.
Я собі арбалет взяв і аптечку чуть-чуть.
Буває. До.
Треба буде щось зробити, бо нам. Так. Інтер'єр? Окей.
Так. Так. Інтер'єр.
Стоп, я пам'ятаю. Ти роби, я пройдуся собі, окей?
Добре, так.
Мені цікаво, що тут змінилося. Я хочу піти на стару башенку.
Так.
Давай, пока!
На яку стару башеньку? Нашого дому вже нема. Так, він пішов, не зважайте, що він не буде говорити, бо він ж пішов далеко, його ж не буде чути сюди. А я буду говорити. Так.
Ой, тут які.
Ту-ту-ту-ту-ту.
О, ви знаєте, ти знаєш, тут рельси якісь прокладені.
Так. Ой, йду знову тортика з'їм.
Заряди снайпер.
Так. Біжим.
Да.
Так, де камінь? Ми повернемося, коли ми вже візьмемо більше трохи камінь. Ну, знайдемо. Ми повернулися. Точніше, я повернувся, він ж далеко, ми його не чуємо. Так, робимо пічку. Дві.
Угу.
Так. Ми повернемося, коли дощ. О, так ми вже.
Братан!
О, вже є.
Ё-моё, там стільки тих зомбарів, я ледь втік. Топор весь в крові. Їх там куча.
Я тут багато не поставив, що.
Так, кровать маєш?
Кроваті нашого, вони ж на низу.
А. Куди поспимо?
Де добудь більше дерева.
Ладно. Ті зомбі. Ну, я так скажу. Де їх чорт побрав?
Так, маємо пшеницю. Точніше помідорчик. То було.
Ой, стріла, блін. Добре, що ти мені бронежилет попав, а не той. Ззаді! Ти будь обережним. Дай я поможу. Ай!
Щось ми мовчимо дуже.
Так.
Та бляха. Пуля
Тебе є тут наковальня?
є. Мусить бути.
Треба один слиток заліза.
Наш.
Повидиш.
Так, візьму залізну двері, там є залізо. Не проти?
А ну сказав, що таке?
Рації!
А, рація.
Я ще там з колонії знаю, як рації робити. Думаєш. А, я не буду казати, як я дізнався.
Не роби рацію.
Так, ага, отут. Ще чуть-чуть.
Попробуй хоч того. Тортик.
Ай, почекай. Куди перша рація зроблена?
Так.
Тримай.
Давай.
Тримай рацію.
Перша рація зроблена. Рація.
Перка, я зможу тебе чути. Все. Давай десь далеко втікнемо. Попробуй прийом, прийом. Давай трохи далеко відійду. Я включай рацію.
Чик-чик. Ми так від другого одного ще чуємо.
Прийом.
Прям, прям.
Я тебе чую. Ай, рятуйте!
На мене скелет, ой, якийсь розбойник напав з пістолетом.
Тут ж ті поліцейські. Я тобі так скажу. Я взагалі думав, що тут буде якась поліцейська база. Бо тут розпоряджалися на авіабазі були тисячі поліцейських. Які.
Мені говорили, що тут десь недалеко колись була воєнна база. Може, ми її колись знайдемо.
Ті експериментальні чуваки, їх ліпше втікати від них.
Ті, що літають?
Та, ти не знаєш, чим вони проводять. У мого одного друга, коротше, захватили, взяли, ті їхні взяли і поділи.
Закрий двері!
Давай, давай, давай.
Закривай!
Давай, заходь, заходь. Чекай. Тикай на кнопку, рычаг. Ай, ай, мене зараз заб'ють.
Ні-ні-ні.
Ні. З них консерва випала.
Це консерва картофелю. Його можна посадити. Шуруй! З дому.
Закривай, закривай.
Та. Та.
Що я винен? Дай перекус.
Та ти ви. Та ти ви.
Ай, я. Ладно, давай ходи поспимо. Я давно вас тут не був.
Ти хоч пробував того?
А, тортика? Завтра спробую.
Пробуй. Та.
Та я не голодний.
Попробував.
Який вкусний.
Я ще не попробував.
О, можна тепер. О.
Ой, я. Кстати, з кровати я не на тій кроваті, ти на мой спиш.
А того моя?
Так. Твоя не жовта. Ой, твоя не коричнева.
Не обісрана, да?
Коричнева то є чпуньк.
Пуньк. Чпуньки.
Хто знає Едісона, пишіть в коментарі.
Ой, ладно.
Я кину ссылку на нього. Сьогодні в коментарях. І на мого друга Epic Story, і на Сянчика.
Угу. Так. І напишіть в коментарях, як він кине ссылку, ви хочете, щоб я створив, як я сюди попав, ну, серіал Воєнського.
Так.
Ай-яй-яй-яй. Ай там!
Один удар.
Ні. Та не бий.
Дивіться, який. Класно.
Класно, класно.
Забирай свої вещи.
Та не руш.
Ми, певно, зараз будемо прощатися. Всім пока! Ви були на каналі Mustang TV. Зі мною був сьогодні.
Epic Story!
Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, ставте колокольчик, щоб не пропускати мої відео. Всім пока-пока!
Пока. І от вам тюльпан!